Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є загроза, допомоги прошу. Будуть е- якісь руйнації, може важко пересуватися, можуть е- саме, щоб був важкий шлях. Або е- ще може бути перекриті дороги навмисно, це е- робиться навмисно. І е- ну, це якби, ну, так треба. Але я не бачу, щоб була поранення чи е, загроза життю. Навпаки, зараз будуть хороші такі зміни відбуватись, все погане і лихе іде ворогу. Тут Верховний суд виходить, і у вас карта зцілення, у вас може загоїться, може пережиті були моменти, от порушення, знаєте, як сон порушений, або дуже сильна втома була. Тут спаде оце напруження. Загалом хороше вийшло, так що заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. На щастя, на здоров'я, на перемогу, відкритий шлях. Більше ніхто не може вам заважати. Ви відновлюєте своє здоров'я до ідеального стану. Буде так. Заперечую, убираю всі перешкоди на ваших дорогах. Дороги легкі, двері для вас всі відкриті, ніхто не може втручатись у ваше життя. І всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і всю будь-яку зброю, що використовує ворог, одвертаю від вас, повертаю назад. Тому, хто дає накази, хто виконує ці накази, хай йому в голову летить, його нищить, більше воювати не зможе. Буде так і так буде. Ніколи не зможе. Буде так. Цікаю, одвертаю. Більше ніхто не може на вас напасти. Не мають сили, тікають, лякаються дуже сильно. Буде так.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Да буде захист міцний, буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От так що, будь ласка, бережіть себе все одно, хоч і гарні більш-менш вийшли карти, але прислухайтесь до повітряної тривоги, ховайтесь і, і будьте обережні. Також по можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!